десятого листопада цього року минає сто вісімдесят п'ять літ з дня відходу у вічність нашого великого класика Івана Котляревського. Музей і тепер приймає відвідувачів, приходять екскурсії, людей багато, зацікавлення постаттю Котляревського. І дуже часто, переступивши поріг музею, люди одразу питають, а чи є у Котляревського нащадки? Ми зазвичай жартома відповідаємо, що пів Полтави – це нащадки Івана Петровича Котляревського. А якщо серйозніше, то в цьому питанні десь є підводна течія. Люди хочуть знати, чи такий самий грішний Іван Котляревський, як ми, теж грішні і пристрасні. Що ж нас повинно об'єднувати? Якщо це питання виходить на поверхню, то я відповідаю так. Ну, уявіть собі, а що б сказала Івану Петровичу на це Наталка Полтавка? Хіба могла б вона примиритись з такою неадекватною поведінкою? Дивіться, а виконання заповідей Божих у нас в Україні в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті посідало найважливіше місце. Про великі люби-перелюби, хоч серед багатих, хоч серед бідних, не могло йтися, я підкреслюю, у нас в Україні. До цього ставилися дуже строго і дуже трепетно. І приказка «на козаку нема знаку» була завжди дуже актуальною. Повернуся до початку, до жарту. А взагалі-то всі ми тут в Полтаві, не пів Полтави, а всі ми тут в Полтаві, нащадки Івана Котляревського, бо не випадково ж на білій альтанці, де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона.